Добрий день.
То Олежичок дорогенький.
То Тарас. Що ви? Я вже десять хвилин стою, стукаю по вікнах, по дверях.
Добре, добре.
А ви закрилися, підперлися і, і все. Тут вам люди добрі придали продукти, я приніс.
Ай, ходи до хати.
Йду до хати. Ідіть, заходьте.
Тільки легенько бо ту підлога, солома на ту я поставила відро, щоб ніхто не впав.
Добре. Друзі, потрібно когось з Бережан, якогось майстра, щоби привіз U S B плиту якусь грубу і тут прикрутив.
Болото та дюра страшна. Ой, то ту моторку страшно вставати.
Можливо, хтось знав, може таке зробити або має контакти. Просто на цю підлогу накрутити якусь грубу U S B плиту. Бо тут я бачу, що поміняти, я думаю, дерев'яну підлогу то трохи буде нереально.
Де ти є?
Йду, йду.
Ой.
Розказуйте, що тут у вас? Давно мене не було.
Слаба та й що?
Ясно. Мене не було, бо в мене донька народилася.
Що?
Донька в мене народилася. Дочка народилася в мене. В мене...
Це Олежичок.
В мене дочка народилася, тому мене не було трохи.
Ось ти є.
<clears throat> Дочка народилася, донька.
Тьоща.
Донечка народилася в мене.
Боже, напиши на карточці щось.
Зараз напишу.
Донечка, донечка народилася. Дівчинка, Боже мій.
Та. Маю вже дві дівчинки.
Кілько має?
Маю дві дівчинки маю. Єва і Аня тепер.
Двоє дітей маєш?
Так, одну ви знаєте, вона зі мною приходила.
Добре, добре, донечка народилася.
Ну, тому мене й не було трохи. Майже місяць.
Добре.
Ну.
А біля вас що тут? Хтось приходить?
Як?
Біля вас що? Хтось приходив може?
Хто до мене приходить?
Так.
Нікого нема.
Нікого. Я
Та й зовсім не приходить, що є?
не знаю. А палити приходять?
Хто?
Палити. Пічку палити приходять?
Не приходить, нікого не було.
Галя приходить палити?
Галя?
Так. Марійка приходить палити?
То Галя вже мала двоє дітей.
Приходить палити Марійка?
А,
А, ясно. А.
що я така якась дурна стала?
То ви палили п'єцу, чи хтось приходив розпалювати?
Хто розпалює?
Так.
То я розпалила сама, я ледве розпалила.
А Галя приходить палити?
То не Галя, то Марійка.
Ну, вона приходить, най буде.
Вона вчора була, а нині щось не було ще.
Ясно. Може, вона до вас достукатися не може, бо я п'ятнадцять хвилин стояв. Я вже хотів йти. Ну.
То де вона живе, в селі чи тутка?
Хто?
Ця твоя жіночка.
Та ми тут живемо, в Бережанах.
Вона тутка живе.
Так.
То десь на тій хаті коло, коло Мостранського, так?
Я не... Ні, ми на квартирі живемо.
В селі живе.
Тут на квартирі!
Тутка живе.
Так.
То нині якого числа?
Вічне питання. Зараз подивлюся, бо я сам вже забув. Зараз, секундочку. двадцять сьомого!
Яке двадцять сьоме?
Так.
А ще, ще далеко до, до, то, до сі, ні, не січня забула.
До березня?
Марець, до марта, далеко ще до марті.
Я не знаю, що таке марта. Березень?
Марець.
Ще пару днів.
То вже маєш ді- двоє дітей.
Так.
Маю три дівки в хаті. І я один. Добре, що хоч пес чоловічого роду. Та й таке. Добре, у вас тут все добре?
Ну,
То я буду йти. Ви на двір йдіть, грійтеся трохи, там тепло. На дворі тепло, йдіть трохи грійтеся.
то з Рідодубів ніхто не приїхав.
Ні.
Рідодуби, там, де сестра старша жила. Нікого нема. Сянька не приїздив.
Ні.
Семен.
Я не знаю.
Не знаєш?
А куди він мав приїжджати? До мене чи що?
То моя старша сестра Катя.
Угу. Ясно. Добре, бабцю, я буду йти. Їду малу зі школи забрати маю ще. Ви будьте чемні.
Боже мій, Боже. Так мене той страх збирає, боюсь і не знаю чого.
Що боїтеся?
Я знаю.
Кого боїтеся?
Я хотіла, може, Марійка прийде, може, вкупи молоко.
Я приніс.
Ти приніс?
Та, там добрі люди передали, там є фрукти, сир маєте, подивіться собі.
Добре, добре.
Ну, канапку собі зробите, чи що, бо там ще є кобаса. <coughs> Добре, ви будьте чемні, я буду йти. До побачення.
Добре, добре.
Ну.
То коли я ще прийдеш?
Десь за тиждень, за два. Десь за два тижні.
А, через два?
Так. Ну, все, я пішов.
Добре, добре.
Бачите, яка тут страшна підлога. Треба щось зробити. От якраз весна йде, я якраз думав. Тут би якоюсь ю ес бі плитою грубою застелити. Ось. І ті, що казали, що дуже мало дров, то, то навіть на два тижні не вистачить. Дивіться, ще залишилися дрова, вже вон скоро березень. Так, треба трохи закрити двері. На дворі сьогодні гарна. <clears throat> На дворі сьогодні гарна погода, майже весна. Сонечко світе. Всім гарного дня.